Типа каже, ну давай, що там поработай на 5 минут і все.
А це ви пишете, чи він вам не заплатив кошти, да, за це все? Угу. А давайте тоді розкажіть, як все починалося. Можна?
Окей, отверстие под камеру.
Угу.
А я типа подключусь і буду їй казати, коли можна йти. Блін, чисто чат типа.
А, і тут все почищено, нічого немає, да?
Ну все, сейчас чисто.
То кабан, якому наявний переказ коштів до національної у сумі 4 тисячі без кому наявний.
Я не знаю, термоскотчем був заізолірований, це вже чесно.
Крім того, під час обшуку у нас буде вилучено мобільний телефон, який ми зазначили в протоколі, карту з номером, який ми також зазначили.
Недалеко він каже, вона буде туди їздить, в гаражі забрати пакети, просто буду часто кинути. То він мені каже, ну все, ти їдь, типу, качанку, я тобі через минут 10 наберу, скажи, типа, де кур'єр буде тебе ждать, хорошо. То я йому название.
Кур'єр, щоб деньги віддати?
Да. Я йому название, і я потім не отвечав.
28 листопада у селі Іванків навпроти відділення поліції здетонував саморобний вибуховий пристрій. На щастя, обійшлося без постраждалих. Завдяки злагодженій роботі оперативників Київського обласного управління ДВБ, кримінальної поліції Вишгородського РУП, поліцейських поліції Київщини та працівників СБУ осіб зловмисників швидко встановили. До підриву виявились причетними двоє мешканців Вишгородського району 13 та 14 років. Замовлення на вчинення теракту вони отримували через месенджер Telegram від представників служби РФ. В обмін на щедру оплату фігуранти мали підірвати саморобний вибуховий пристрій біля будівлі поліції. Піддавшись спокусі заробити легкі гроші, підлітки погодились на пропозицію, після чого отримали покрокову інструкцію та почали готуватись до злочину. Потайки знімали відділ поліції, закупили необхідні речі, шукали місце, де можна було сховати вибухівку. За вказівкою ворожих агентів зі спеціального схову забрали завчасно захований небезпечний пристрій, нашпигований вражаючими елементами та приєднаний до одноразового телефону. Крім того, виявили, що поряд з місцем злочину вони встановили мобільний пристрій, через який куратори з РФ і спостерігали за процесом виконання завдання.
На закупку необхідних для виконання завдання речей спільникам навіть перераховували гроші на банківську картку. Однак після виконання завдання основної частини грошей підлітки так і не отримали, а замовники зникли. За фактом вчинення терористичного акту зловмисникам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.